Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Вам та добра та доброго здоров'я! У нас сьогодні незвичне відео. Ми вирішили його е, поза планом видати для того, щоб ви встигли підготувати для себе дуже важливу настоянку. І ось е, розповідь дуже цікава, і ми прийшли до цієї настоянки дуже цікавим шляхом, але Всевишній завжди цікаво підходить своїми підказками, і команда наша ангелів-помічників теж підказує нам все, що треба для того, щоб наше тіло було здоровим і ми були позитивними. Так от, ось цей, цей чарівний, дійсно чарівний плід попросила мене купити бабуся біля входу на ринок у квітні двадцять п'ятого року. Бабусі було під сімдесят років, вона мені про це сказала, але вона дуже легко сідала навпочіпки біля своїх квітів та плодів, які вона акуратно розклала на клейонці і продавала. Вона побачила, що я задивилася на незнайомі мені плоди, легесенько встала на ноги і запропонувала купити хоча б один плід. Вона пояснила, що настоянка з плоду адамового яблука допоможе у будь-який час зняти біль в суглобах, у м'язах після праці на городі та в садку. Вона подивилась на мої руки і зразу зрозуміла, що ми багато працюємо. Цікаво, цікаво, з недовірою запитала я, як це якийсь оцей шорсткий світло-зелений плід, схожий на яблуко, може зняти біль в ногах, руках після важкої праці на землі? І жіночка вправно показала, як вона в свої роки після праці на городі легко рухається і не почуває болей. Хоча, вона розказала дуже цікаву історію про себе, хоча років двадцять назад вже не вставала з ліжка, мучилась від болю в ногах та руках. Вона працювала на підприємстві, де треба було завжди знаходитися в чоботях резинових, і там була холодна вода, і вона, вже вийшовши на пенсію, дуже-дуже хворіла. Все тіло так боліло, що не хотілося жити, розказувала бабуся, і ліки вже не допомагали. Але хтось із друзів прийшли до неї провідати і порекомендували скористатися настоянкою з адамового яблука, яку принесли з собою. Зразу ж змастили її руки та ноги шматочком вати з настоянкою, і через півгодини ніби на світ знову народилася, розказувала ця жіночка. От з того часу кожного року восени з подругами Вони їздять в лісопосадку, де ростуть ці дерева маклюри, так називається ця рослина, дерево маклюри. І збирає плоди на весь рік. І, до речі, вона ще й принесла, це вже був квітень місяць, вони гарно зберігаються півроку, ці плоди, і ще й трошечки продавала ці плоди, щоб вирішити якісь фінансові питання. І, до речі, дуже дешево продавала. Історія мене зацікавила, і я запитала, чи складно приготувати настоянку з цього плоду. І вона поділилась своїм досвідом приготування настоянки з одного з плодів, які вона продала мені. В одну літрову баночку треба нарізати маленькими шматочками плід маклюри, залити горілкою або спиртом. Вона рекомендувала великий плід купити і залити його горілкою або спиртом. Ну, тоді у нас якось і в мене, мені хвати, вистачило грошей на один плід. Я вирішила півлітрову баночку зразу зробити, а потім ще й літрову зробила. Отак от, накрила я ці настоянки, порізані плоди в баночках, накрила їх пластиковими кришечками і поклала в темне місце на два місяці. Ну, далі вже було літо і все, на цьому закінчилося. Я забула про е, те, що в мене є така настоянка і готується. До осені забула. А ось нещодавно згадала про настоянку після важкої праці на городі. Ноги та руки боліли після трудового дня. І Олександра Федоровича така ж сама ситуація. Відкрили баночку, злили настоянку і помастили ваткою, так як говорила ця жіночка, руки та ноги настоянкою. І помастили руки-ноги Олександра Федоровича та мої. До речі, в баночку знову залила горілку і в темне місце, тому що бабуся говорила, що треба рази три можна використовувати ці нарізані плоди маклюри. Десь через десять хвилин зник біль, ніби його зовсім і не було. Декілька днів увечері проводила змащування рук та ніг. І оце чудо! Зник біль в руках та ногах, ми продовжували працю на землі. До всього затягнулась тріщина на п'ятах. Дуже цікава робота цієї настоянки, нам дуже подобається, шкіра стає такою еластичною і дуже-дуже приємно. До речі, коли розрізаєш, то трошечки-трошечки пахне ароматом огірочків. Дуже приємно, але її їсти не можна, ми це вже знаємо від бабусі і з інтернету вже знаємо, що маклюра дуже цікава рослина і плоди її треба використовувати за призначенням.
Чому ми робимо це відео сьогодні і розказуємо? Зараз якраз достигають плоди маклюри. І вже можна їх купити на ринку. А хтось знає, де вони ростуть, і їдуть і збирають. Ось і ми купили декілька плодів і зробили в сприятливий день настоянку. Цього разу готуємо настоянку вже в трьохлітровій банці. Плануємо ще декілька таких банок заготувати, щоб вистачило на весь рік. Також вивчаємо тему приготування настоянки для внутрішнього споживання та приготування мазі з плодів маклюри. Дуже цікава рослина. Чому сьогодні підготували це відео про маклюру? І ми розказуємо якраз про те, як готуємо настоянку. І, до речі, ви зараз бачите, як ми нарізаємо плоди і як цей процес проходить. Чому? Тому що зараз якраз достигають плоди маклюри. Не треба чекати в півроку чи ще більше часу, а вони зараз уже достигли. І їх можна купити або зібрати, якщо ви знаєте, де вони знаходяться, де вони ростуть. І саме в жовтні і в листопаді цей час дуже добрий для цих плодів. Пізніше буде воно дорожче, і ефект говорить сам за себе, тому що ми використали саме квітневий плід, він пролежав декілька місяців, і ми його, з нього зробили настоянку. Попереду, друге, попереду дуже важкі часи, і буде потрібна швидка допомога, щоб знеболити суглоби та м'язи тіла і все тіло. Ми намащуємо тепер все тіло. Дуже гарний результат. Третє. Час приготування настоянки два місяці. Бабуся говорила, що якщо сильно-сильно багато, швидко треба, то достатньо й двох місяців, але треба дуже багато нарізаних цих плодів маклюри і залити горілкою, і можна вже через два тижні починати користуватися. Четверте. Зараз вже можна приготувати настоянку на весь рік наступний. І настоянка завжди у вас в оселі, десь знаходиться в тому в темному місці, де ви можете зберігати. І за нею не треба бігти їхати в аптеку. Вона поруч, вона завжди в будинку. І важливий ще п'ятий пункт – це вартість настоянки. Вона набагато дешевша, чим рекламуємі дорогоцінні мазі. І скільки тієї мазі достатньо буде для короткого періоду її дії, це ну, дві, два-три дні достатньо одної оцієї ємності з маззю. І все. А тут ви собі можете приготувати на довгий час, і вона дуже гарно працює. Я скільки вже вивчала цю тему, народна медицина давно вже аюрведа використовує саме маклюру, плоди маклюри для того, щоб допомогти людині стати здоровішою. Це одне із відео, яке зараз дуже актуальне для того, щоб заготовити, хоча б купити ці плоди, вивчити цю тему і вже в сприятливі дні, уже коли у нас буде спадаючий місяць, будуть гарні дні, ми зможемо приготувати далі наступні настоянки в наступних банках для того, щоб потім використовувати вже протягом року. Зробіть це! Попробуйте так, як ми попробували. Один плід я попробувала і досить довго думаю, чому я не купила їх більше тоді у неї. А тому що знань не було і досвіду. А сьогодні у нас є досвід, який ми з вами, яким ми з вами ділимося. Бажаємо вам здоров'я, бажаємо вам щастя і удачі. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.